Привіт, коти! Вітаю вас на своєму каналі, присвяченому Sims чотири. Дякую, що відкрили це відео і завітали до мене на канал. Мене звати Таня, і сьогодні я прийшла до вас з такою дуже затишною, сподіваюся, ще цікавою для вас темою, бо я оце щастя записую зараз першого жовтня, і це, знаєте, чисто своєчасне моє друге ім'я. Перше майже. Зате у нас уже за вікном пожовтіли дерева і, знаєте, прямо відчувається такий офіційний прихід осені, тому якщо вам хочеться такої ж самої атмосфери в вашій грі, ну або по щасливому збігу ви відіграєте наразі саме осінь, я лечу до вас з купкою ідей того, як можна урізноманітнити осінній геймплей в Sims. А поки що не буду затягувати зі вступом, зробіть собі якогось чайочку, кавусі, можливо, візьміть якийсь смаколик, вмощуйтесь зручніше. Ну і поїхали! Да, я не буду починати з осіннього фестивалю чи осіннього ярмарку. Ми про них трошки пізніше ще поговоримо, вони точно в цьому відео будуть, без них ніяк. Але в реальності у багатьох з нас осінь починається саме з учбової рутини. І от я не знаю, як вам, а мені процес вступу в університет в Sims, ну, як би так сказати, він занадто простий. Якщо відверто, він нудний. Тому що для мене, коли ти знаєш точно, що ти завжди гарантовано вступиш до універу, що б ти там не робив до цього, як би ти не вчився, ну так нудно, так нецікаво грать. Я не знаю, чому розробники не зробили цей процес якимось інакшим, не знайшли способу його якось ускладнити, але ми маємо, що маємо. І от якщо ваша думка збігається з моєю, і ви так само вважаєте, що процес вступу до універу в Sims, ну, нуднуватий, то я пропоную вам подивитись на нього трошки по-новому і, в принципі, ускладнити його. Тож для початку я пропоную вам трошки підготувати ігровий календар вашого збереження і додати до нього відповідні свята. Це не обов'язково робити, але, як на мене, воно просто додасть нам трошки організованості, і так ми не забудемо, що і коли має відбуватись. Як не дивно, починати ми будемо з літнього сезону, оскільки осінь – це вже, по суті, початок навчання, тож наш процес буде проходити в останні дні літа.
Наприклад, на понеділок давайте назначимо екскурсії до університетів, адже ваш сім має вживу побачити, де він потенційно буде вчитись. Потім, на вівторок ми призначимо першу частину вступу. В середу у нас буде назначений виступ перед приймальною комісією. Ну і в четвер вже, звісно, сам вступ. Офіційний ігровий, куди ж без нього. І тепер, коли ми повністю готові, можемо починати відігравати.
Тож в нас той самий понеділок, а це значить, що сьогодні ми їдемо в Брічестер на екскурсію. Беремо з собою батьків, або одного з них, або нікого не беремо, можемо взяти друзів, як вам буде зручніше, і гайда в Брідж. В принципі, ви можете наповнити цю екскурсію чим завгодно. Я зі свого боку, наприклад, пропоную почати з огляду околиць університету Брічестера. У вашому випадку це може бути Фоксбері або навіть обидва універи, ну, якщо ви ще не обрали. Ми походимо навкруги і помилуємось гарними пейзажами. В моєму випадку, на жаль, був дощ, і як я начитерила, в мене так і не вийшло зробити сонячну погоду, тому маємо, що маємо. Потім ми, звісно, можемо зайти до майбутніх потенційних гуртожитків і обрати той, який нам подобається найбільше. Відвідаємо загальну кімнату і, можливо, навіть зацінимо кейтеринг. Потім, звісно, пропоную поїхати до знаменитої лаврової бібліотеки. Помилуємось її величчю, роздивимось. Ну і наостанок, давайте поглянемо на найстаріший паб Брічестера у Пепер. Ваш сім навряд чи побалує себе чимось алкогольним при батьках, ну, якщо ви їх з собою взяли, але зато батьки можуть відтягнутись. А у нас тим часом настав наступний сімдень, а значить, час починати займатися першою частиною вступу. В реальності це в нас можуть бути абсолютно різні опції. Чи то просто збір документів, чи, можливо, написання вступного есе. От я пропоную зупинитись на останній опції. Тож, ми садимо нашого майбутнього студента, ну а може ні, ми до приймальної комісії так-то ще не дійшли, і ми починаємо з ним писати книгу. Назвемо її «Есе для приймальної комісії», наприклад, чи я не пам'ятаю, як я її там назвала насправді. І потім, коли всім її вже дописав, ми зберігаємо її в нашому інвентарі. Вона нам ще знадобиться. І от, нарешті, настала середа, а це той самий день, коли ми зустрінемось з приймальною комісією. Для цього ми, власне, знову їдемо у Брічестер і тепер направляємось до загальної кімнати того університету, який ми обрали. В моєму випадку то Брічестер. Я також підготувала трьох сімів, які будуть відігравати роль членів приймальної комісії, і зараз я телепортну їх до нас і візьму під контроль.
Two hours later.
Невеличка порада на майбутнє. Записуйте собі якось імена тих ен пі сі, яких ви створили або додали, яких маєте телепортнути, бо інакше ви їх будете шукати десь років п'ятсот, в залежності від е, величини вашого збереження, але ну плюс-мінус. Ми, власне, вже з нашим сімом і приймальною комісією вже в окремому кабінеті. Я, як могла, спробувала зачинити двері для всіх, щоб вони нікуди не втікли в процесі, <laughs> бо вони то люблять. Ну і, власне, зараз в нас починається найцікавіше, тому що я пропоную вам не просто відбути цю подію, знаєте, там посидіти і зробити вигляд, ніби ви виступили перед приймальною комісією, а саме відіграти цей процес і лишити при цьому долі шанс на те, що ваш сім нікуди не вступить. І зробити це можна за допомогою звичайнісіньких ігрових механік. Звісно, спершу давайте привітаємось, оберемо Respectful Introduction, ми все ж таки намагаємось вступити в універ. Потім ми обираємо одного з наших ен пі сі, наприклад, давайте уявимо, що ось ця жіночка буде главою цієї комісії, і робимо їй Friendly Gift, те саме есе, яке ми вчора писали. І тепер можемо дивитись на реакцію, чи сподобалось їй. Якщо так, плюс бал в копілочку вашого сіма. Якщо ні, поки що шанси ще є. Тепер ми вступаємо в дискусію з кожним членом комісії. Ми будемо дивитись на те, хто саме вийде з цієї дискусії переможцем. Якщо ваш сім, ще по балу в плюс за кожен виграш. Якщо ен пі сі, на жаль, цей бал ваш сім не отримує. В сумі, якщо я все правильно порахувала, бо математика це не дуже моє, а, з есе і кожну дискусію мало б вийти десь чотири бали, тож, я думаю, буде логічним, якщо сім зможе вступити до університету тільки якщо отримає хоча б два бали з чотирьох. Наприклад, в моєму випадку він, наскільки я пам'ятаю, отримав а, один виграш, і два інших були безвиграшна ситуація, коли обидва типу праві або обидва неправі. Тож, я думаю, можна кожен з таких випадків зарахувати як по півбалу. Ну і в такому випадку мій сім поступив на радість батькам. Я сподіваюся, що вам сподобається такий варіант відіграшу вступу в універ Sims. Обов'язково пишіть, як все пройшло у вас, чи вступили ваші сіми, наскільки вам дійсно сподобалось відігравати такий процес. А ми поки що будемо йти далі.
Продовжуючи тему навчання, ми, звісно, не можемо забути про тих, кому ще рано задумуватись про вищу освіту, а саме про наших підлітків і дітей. Ви пам'ятаєте, якою подією для нас було збиратись до школи перед першим вересня? Для мене це завжди був цілий квест. І знайти новий рюкзак, знайти новий щоденник, ще й щоб цей щоденник був найкрутіший в класі. Ну, це було супер круто. І от в Sims я пропоную вам відіграти збори до школи так само. Поїдьте з батьками в магазин, купіть книжок, зошитів, рюкзак. Це дуже маленька деталь, але, як на мене, вона вже зробить один з днів ваших сімів перед школою цікавішим. Ну а що може бути більш осіннім, ніж відвідання осіннього ярмарку? На мій погляд, нічого. І найкрутіше, що це включає в себе ще як мінімум три осінніх активності для ваших сімів, які ви можете відіграти як в той самий день, так і розбити їх на декілька заходів. Наприклад, шопінг осінніх прикрас для дому. Не знаю, як ви, а я обожнюю прикрашати як власний дім до осені, так і домівки моїх піксельних підопічних. І якщо частково це, наприклад, можна відіграти, навідавшись до якоїсь сувенірної лавки, чи побудувати якийсь магазин декору для дому і навідатись туди, то більш ідеального місця для того, щоб прикупити гарбузиків, ніж Pumpkin Patch, ти не знайдеш. А ще цікавіше, якщо ваш сім не просто купить гарбузів, а ще й одразу ж на місці виріже смішні чи не дуже смішні мордочки. В нас же скоро Геловін. Тим часом дітки, якщо вони у вас є, можуть підготувати різноманітні гірлянди і осінні малюночки. І при поверненні додому з ярмарку можна розставити виготовлені прикраси по всьому будинку. Якщо у вас є доповнення про ранчо, ви можете поставити також ту машину для виробництва вина, і ваш сім може спробувати себе в виноробстві. Також ваші дітки можуть спробувати виграти для себе іграшку. Ну і загалом, звісно, завжди можна просто поїсти. Коротко кажучи, ідеальний вихідний забезпечений. Ну і звісно, ми не можемо оминути таку подію, як Геловін. Не оминайте її і ви. Прикрасьте дім найстрашнішими декораціями, рушайте всією сім'єю чи з друзями до магазину на пошук найкращого костюму та продумайте луки ваших персонажів. Організуйте вечірку вдома чи відвідайте фестиваль Геловіну. Там же ваші сіми точно зможуть відірватись наповну.
Особисто в мене фермерський сезон асоціюється саме з осінню, тому можна приділити увагу цьому і в Sims. Якщо ви граєте за фермера або за сімейство, у яких є своя ферма в Хенфорді, можна відіграти великий збір врожаю, залучивши до цього всю сім'ю. Після збору врожаю, звісно, його потрібно продати. Скористуйтесь столом для продажу, що можна знайти в Outdoor Activities, чи, можливо, рушайте на головну площу Хенфорду і продавайте ваш врожай там. Але не весь же зібраний врожай буде йти на продаж, чи не так? Адже це саме час підготуватись до зими і заготувати смачні джеми та інші консерви. Можливо, щось із заготовок буде продано пізніше, а можливо, щось відправиться онукам чи іншим родичам. І, звісно, прихід осіннього сезону після того, як врожай зібраний, означає також і посадку нових вже осінніх культур. До речі, навіть цей процес можна трошки ускладнити, додавши реалії життя справжніх фермерів. Наприклад, якщо на вулиці був дощ або дощ йде прямо зараз, це означає ніяких робіт. Ми будемо чекати наступного дня, сподіваючись, що він буде сонячним. І так, тут я надихнулась фермою Кларксона, і що ви мені зробите? А завершуючи тему фермерства, навіть якщо ви граєте за звичайну сім'ю або сіма, що живе десь далеко за межами Хенфорд-он-Беглі, ви все ще можете додати трошки фермерського вайбу, відігравши, наприклад, суботній візит на фермерський риночок. Ну а що, нехай ваші сіми теж поласують свіжими овочами, зеленню та фруктами без всяких отих ваших ГМО. Ну і звісно, давайте пробіжимося по іншим ідеям різних активностей, якими ви можете зайняти ваших сім'їв протягом сонячних або не дуже осінніх днів. Поки повітря ще не таке холодне і земля ще не промерзла, ну, давайте уявімо, що у сім'їв теж можуть відмерзнути жопки, ваші сіми можуть влаштувати невеличкий пікнік десь у парку або просто в красивій місцевості. Принести різноманітні смаколики, розстелити пледик і просто провести час на природі. Ну а оскільки ми вже пригадали смаколики, я не можу не сказати про осінні рецепти. Адже коли ще готувати запечені яблука чи гарбузові супи? А про мій топ фудмодів, до речі, я розкажу в одному з наступних відео. Це я вам так натякаю підписатись, щоб ви не пропустили.
А коли за вікном дощ чи гроза, і вашим сімам ну дуже не хочеться виходити на вулицю, можна влаштувати затишний кіновечір з сім'єю чи друзями. Замовити або приготувати піцу, зробити попкорн, розпалити камін і вуаля! В доповнення теми пікніків, до речі, можна також в якийсь вихідний вивести ваших сімів в Граніт Фолз і влаштувати справжнісінький похід. Спакуйте палатку, а перед цим я пропоную ще й відіграти їх купівлю, спальні мішки і гайда до природи. Можете розпочати збирання колекції жучків, помилуватись красотами граніту і провести вечір біля вогнища під гітару чи розказуючи різноманітні історії. І таким чином ідеальний вихідний гарантований. Звісно, букшопінг. Для мене осінь – це взагалі один з таких сезонів, коли читати хочеться більше, адже за вікном ще частіше похмуро або дощить, і так і тягне залишитись вдома з ковдрою та книгою. Зводіть вашого сіма в книгарню, нехай він і собі прикупить книг для таких днів. А в ті дні, коли на вулиці все ще сонячно, він може ходити гуляти, читати і пити кавусю до парку, милуючись багряними деревами і дихаючи вже прохолодним, але таким осіннім повітрям. Що ж, це були всі ідеї для вашого осіннього геймплею на сьогодні. Перш за все, я хочу вам дуже подякувати за те, що ви додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, воно вам сподобалось і ви отримали порцію натхнення для вашого осіннього відіграшу. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк і обов'язково напишіть в коментарях, які ідеї осіннього відіграшу є у вас. А додатково, я сподіваюся, ви надихнулися на те, щоб урізноманітнити власне осіннє дозвілля. Адже сім з Сімсом, а наше реальне життя, воно теж прекрасне. Ну, навіть не дивлячись на наших грьобаних сусідів. Я бажаю вам гарного тижня, тихих днів, і ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Па-па!
I know, I know, I'm always looking for you. I know, I know, you took something of mine.